Бажаєте побачити, що там, у глибині скіфського кургану? Зараз покажу і розкажу. Ходімо. Нічого не видно? Потрібно трішки уяви. Із туману віків виростає величезний насип на могилі одного з наших предків, скіфського царя. Тисячолітні кургани – український аналог єгипетських пірамід зі своїми скарбами та загадками. Могили предків кочівники скіфи ховали за непрохідними лісами та повноводною рікою. Звалася ця земля Геррос і була найбільшою скіфською таємницею. У наш час археологи вважають, що село Броварки поблизу Гадяча – це східна окраїна древнього Геросу. У двадцятих роках минулого століття село на прилеглих до Псла схилах більшовики розширили і на високий край річкової долини, освоївши таким чином абсолютно без комплексів землі величезного міста мертвих, скіфського некрополю з сотнями могил царів та воєначальників. Тож за поворотом сільської вулиці легко можна натрапити на височенний скіфський курган, що стоїть тут майже три тисячі років. Біля нього неймовірна атмосфера та зовсім інший вимір часу. Здається, нам трішки не пощастило, щойно звідси від'їхала до Гадяча Леся Українка, яка була тут якихось сто двадцять п'ять років тому з художником Фотієм Красицьким. Але то нічого. Привітна господиня садиби поруч гостинно пропонує нам зустріч з поетесою.
О, так покажіть і розкажіть, ага, якщо можна.
Не, не, не розбивайтесь, пішли.
Та ми, може, незручно.
Заходи. Пішли, пішли. Це вчився колись у нашій школі у Броварській. Там у рідній школі від Мироненка Миколи.
Отож так, як нам казали, Ага. так і я кажу оце. Отак е, е, копали погріби і все, там же вони ж теплі погріби.
Угу,
І кажуть, викопали, а там склеп. І там дівчина лежить. Коса, поки, як же воно забальзамірована була, чи чорті, як воно, це ж бозна ще які часи це були.
угу. Угу.
О, і коса, і красива. Ну, як відкрили,
Воздух пішов на пух, і остались кістки, коса дуже, ну, волосся ж не гніє, кажуть же воно.
І все розпалось, да? Угу.
І намисто, ну вона каже кам'яне, а яке воно, чи воно має золоте.
Угу.
Це ж подумайте, вони заказали, що нічого крім кургану не роде в мене.
Так і ті яблуні пробували садити, вони проп... приживеться, побуло трошки, пропало.
Остерігаючись кари небесної чи кримінального кодексу, селяни уникають близького сусідства з курганами. А якщо ні?
Інші розумники додумалися прямо на могилах збудувати сільську школу, котельню, стадіон, вигріб. Зруйнували значну частину некрополю без так званих попередніх рятівних розкопок. Мій колега багато років працював директором іншої школи, успішної. І йому, звичайно, болить.
Осталось. Осталось.
Як боліло і скіфським богам, коли екскаватори руйнували їх святині. На іншому березі річкової долини одна з найвищих околиць Гадяча – Хітцівське перехрестя. Довкола залишки курганного могильника, що свого часу сильно постраждав від селітроваріння та розорювання і має історичну назву «Могила Вошева». Про нього ми ще згадаємо у наступному фільмі. А газову заправку вже в наш час збудували прямісінько на одному з поховань. Ну, ви зрозуміли. Заправку спіткала доля школи, а скіфська могила вперто хоче скинути з себе асфальт. Що тут сказати? Можна вірити у потойбічні сили, а можна просто у здоровий глузд. Не варто нищити історію власної країни, бо буде біда. Сподіваюся, від того, що ми просто заглянемо в глибини скіфського кургану, нічого поганого не трапиться. Є кілька шляхів. Можна зробити, як у Гадячі, шукаючи підземні ходи козацької доби. Замовити магнітну зйомку. Технологічний підхід, але не дуже зрозуміло і нуднувато. Набагато цікавіше пірнути у нірку чорних археологів. Але тут інша крайність. У підкопі можна наштовхнутися на попередника, який перебуває там вже кілька сотень років. Таке трапляється і описане в матеріалах деяких археологічних розкопок. Є ще варіант. Коли під час так званих досліджень так звані вчені відкривали курган, наче бляшанку консервів, зносили верхівку і розкопували безпечний широкий колодязь, а потім так і залишали. Це у теперішніх коштів і, відповідно, шкоди менше. Ми зробимо простіше. Знайдемо підходящий курган і зайдемо через двері.
Ну, десь в кінці двадцятих років дід поселився тут, викопав зразу погріб, колодязь.
А як будували, не дійшли до поховання? Хто знає?
Е, дійшли.
Дійшли?
Да, дійшли. Е, ну, так як він розказував, що, в общем, викопали гроб, винесли його на двір, воно вже таке трухлі доски, і гроб як відкрили, воно розсипалось, як попіл праху. Приїжджали, не пам'ятаю, в якому році, це ще мій батько був живий.
Археологи з Полтави приходили, питали той, е, в общем, хто вам дозвіл дав копати, а батько каже мені, да, каже, мені вісімдесят років, <laughs> каже, я не знаю, хто тоді давав той дозвіл.
Я ваші дозволи мав.
<laughs> Да.
Він би поспитав, а де ви були, да?
Коли на другий день приїхали не з міліцією, в общем, там ходили, прозвонювали, ніде нічого не той, е, питали, чи нічого не знайшли. Ну, каже, відкіля я знаю, чи знаходили.
Чесно кажучи, трішки моторошно. Згадується прокляття гробниці єгипетських фараонів та інші пакості потойбічних сил. Ми на добрих три метри під землею. Тут не просто погріб, а справжнісінька печера. А ось і душі похованих неподалік людей. Бачите цих чорних метеликів на стелі? Сучасники скіфів, древні греки, називали їх Іо та вважали, що саме в них переселяються душі померлих. Це знайомий нам з дитинства метелик павичеве око. Малюнки на верхніх і нижніх крильцях нагадують очі, біля верхніх, погляньте, дрібні світлі цяточки, наче сльози капають. А для повнішого ефекту нижній бік крилець травно чорний, і коли метелик їх складає догори, враження за кілька кроків від древньої гробниці досить гнітюче. Погріб печера, вирубаний в материковій породі, якій мільйони років, це, власне, звичайна глина. Бентежить мене та могилка у поховальній камері, що видно в дверному отворі. Так не повинно бути. Ось, власне, і сам склеп. Тепер можна полегшено видихнути. Внизу не могилки, а результат осипання зі стелі та стін. Перевіряти чомусь не хочеться. Якщо перші дві секції власне погріб, то тут явно простір скарбошукачів. Ще й справжні кроти допомагали. Праворуч стіна в материковій породі, яку, ймовірно, копали скіфи, а перед нами неоднорідна насипна земляна суміш. Думаю, цей курган у пошуках коштовностей свого часу розкопали повністю, через верх, перебрали, а потім засипали все назад. Тому вже немає стін і перекриття з дубових колод, та й поховальну камеру заповнено землею. Як кажуть, тут змішалися коні й люди. Побачите далі, це не метафора.
Згодом про розкопки забули, і вже наступники шукали скарби значно пізніше, заходячи через погріб. Як бачите, щось викопували. Мені це нагадує слід людини. До речі, в одному з музеїв Києва зберігається людська ступня з застряглими в ній стрілами, привезена з розкопок у Броварках Гадяцького району. Крім того, зважаючи на розмір і форму, це могла бути деталь кінської упряжі або короткий скіфський меч. А звідси не знаю, що забрали, проте залишили ті самі скіфські кістки, на яких, як сказала одна з мешканок, і стоїть село. Ось з краю, там і далі біліє у глибині. Найбільш спостережливі помітили, певно, ще й щелепу з зубами. Сподіваюся, що це конячка, їх, як правило, ховали поруч з господарем. Напишіть у коментах, чи побачили, і вашу думку, якщо розумієтесь на цьому. З мене досить, сідають акумулятори та ентузіазм, і кріпне бажання встигнути до заходу сонця вибратися з цієї машини часу. Сьогодні ми побували в унікальному місці, навряд чи подібне іще десь. Інші тутешні кургани теж неповторні за розташуванням, збереженістю насипів та розмірами. І будемо сподіватися, колись дочекаються дбайливого ставлення. А поки що руйнують їх нещадно, як отой на передньому плані. Та кургани чинять опір і тримаються. Тримаймося й ми. Переможемо.